Призивання. Отче наш, що єси на небесах. Тут Господь навчає нас, що ми є всиновлені Йому через віру єдиного Сина Його, Господа нашого Ісуса Христа, що Отець наш Небесний істинно перебуває на небесах і чує наші молитви, а ми у своїх молитвах переносимось духовно до небесного й божественного, лишивши все тлінне земне. Святий апостол Іоанн Богослов каже: тим, що прийняли Його, Ісуса Христа, і повірили в ім'я Його, Він дав силу і право владу дітьми Божими бути. Не здаватися, а бути уже по духу своєму. Дивіться, яку любов виявив до нас Отець, щоб нам зватися й бути дітьми Божими. Улюблені, ми тепер діти Божі, говорить святий апостол Іоанн Богослов. А святий апостол Павло каже: всі ви сини Божі через віру Ісуса Христа. Ти вже не раб, а син, а коли син, то й наслідник Божий через Христа. Сказав Господь Вседержитель у старому заповіті: оселюся в них і буду їм отцем, а вони будуть мені синами і дочками. Треба розуміти, що увірувати в Христа значить переродитися і жити у Христі, тобто в повній згоді з волею Божою, як син з Отцем. Для того і дає нам Ісус Христос право взивати до Бога у молитвах Отче наш. Переродження починається вірою, а довершується від Святого Духа у святому хрещенні. Апостол Павло навчає, хто в Христі, ті розп'яли тіло своє з його пристрастями й прихотями.
Народження від Бога є народження душі для того, щоб людина стала храмом Духа Святого. Святий апостол Павло, звертаючись до Коринфян, промовляє: «Хіба ви не знаєте, що тіло ваше храм Духа Святого, і ви не свої, бо ви куплені ціною? Тому прославляйте Бога в тілі вашому і душі вашому, бо вони Божі». Важливо звернути увагу на те, що Господь навчає нас сказати «Отче наш», а не «Отче мій». Цим Він навчає, що ми завжди всі молилися за всіх. Призивання складається з кількох слів, якими ми звертаємося до Бога. Отче наш, що єси на небесах. Як же ми, за висловом Святого Письма, порох і попіл, можемо зважитися називати Бога своїм Отцем? Причина цьому – любов Божа до людського роду. Бо так полюбив Бог світ, говорить любимий учень Ісуса Христа, святий апостол Іоанн Богослов, що і Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Отже, Бог наш Отець, а ми Його діти. О, яка до нас милість, яке багатство ласки, доброти Господа, говорить святий Кіпріан, коли він дозволив нам, як відмовляємо молитву перед лицем Божим, називати Бога Отцем, а себе іменувати синами Божими, так само, як і Христос є Син Божий. Ніхто з нас не насмілився й вжити це ім'я в молитві, як би він сам не дозволив нам так молитися. Звертаючись до Бога, Отче наш, ми тим самим висловлюємо свою надію, що все, що просимо в Бога, отримаємо, бо сам Спаситель цього навчає нас, кажучи, коли вже ви, лихі бувши, вмієте дари добрі давати дітям вашим, то скільки більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, що просять у нього. І все, що просите молитві з вірою, отримайте.
Коротке призивання, з яким звертаємось до Бога, називаючи Його нашим Отцем, водночас закликає і нас, християн, до взаємної любові і вчить, щоб кожен з нас просив у Бога добра не тільки для себе, але й для всіх. Священномученик Кіпріан пише: учитель світу і наставник єдності насамперед не хотів, щоб молилися на різної поодинці, так, щоб кожен молився тільки за себе. Справді, ми не говоримо: Отче мій, що єси на небесах, хліб мій дай мені сьогодні. Кожен з віруючих також не просить прощення тільки своєї провини і не за самого себе молиться, щоб не впасти у спокусу і визволитися від лукавого. Молитва в нас спільна, і коли ми молимось, то молимось за весь народ, тому що всі ми становимо одно. Звертаючись до Бога, Отче наш, ми додаємо ще слова, що єси на небесах. Що вони означають? Ці слова говорять про те, до якого Отця звертаємось, до вічного Бога, і навчають як під час молитви, так і повсякчас розум і серце підносити до того, хто живе на небесах, Отця нашого. Святитель Іоанн Златоуст пише: Він, Христос, заповідав говорити Отче наш, що єси на небесах, не тому, що, щоб Бог знаходився тільки на небесах, але щоб нас, земних, навчити пориватися на небеса і, осяявшись красою небесних благ, звернути туди всі наші бажання. Та під словом небеса молитві Господній за поясненням святого Кирила Єрусалимського розуміються святі ангели і праведники, бо вони носять у собі образ небесного.